Ми дуже, дуже сумно, що окупанти зруйнували наше місто і що ми тепер бачимо ці руїни.
Друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте ці відео, щоб якомога більше людей могли побачити і, можливо, допомогти цим людям, які сьогодні вже за лінією фронту, але перебувають в такому стані. Тому не забуваємо один одного, ми українці, ми єдині. Зараз ми у селі Луч, яке було на лінії фронту, яке досить зруйноване.
Вони проїхали.
До сьогодні ще тут не знаю, скільки відсотків відбудовано. Дуже, дуже, дуже мало.
Тільки чотири будинки тільки накрито.
4 будинки накрили, але ще ось в такому стані перебувають будинки. Люди без роботи, без дозвілля, тому що все зруйноване, все рашисти зруйнували. І ось такі пункти, де люди збираються, можуть щось отримати. Речі на зиму, продукти харчування. Людей майже немає в селі. Дехто починає потрошки повертатися. Ось в такому стані сьогодні вулиці, тут було все покошено. Хочеться привернути увагу глядачів, тих, хто буде дивитися, тому що насправді ці села сьогодні потребують допомоги. І за них багато чомусь забули. Всі кинулись туди вперед і забули про них.
Зараз мешкаю в селищі Луч. Тут я й перебувала всю війну. Як бачите, в нас все розбите, знищено. У нас майже 9 місяців йшла тут війна. Ми були на границі. І в нас знищили і що будинки, що структуру. І ми дуже потребуємо в допомозі. Якщо зможете, допоможіть нам хоч як відновитися трошки, навести лад в нашому селищі.
Так виглядає глядацька зала. Лучі, отам дирка. Тут прямо це все від сліди бомбардувань. Тут також.
Клуб був.
Ми відчуваємо сум, що наші будинки всі побиті, дуже печаль, дуже сумно вообще на душі, що ти бачиш ці всі побиті криші, дома. Ну, вообще, дуже сумно. Що тепер не можемо спокійно погуляти, походити, а тут тепер не можна нікуди, тільки можна ходити там, де всі вже ходили. Ну, дуже сумно на душі.
Стрілами витягували цих бабушок і в бомбосховище водили, ну, заносили. Воно сильно в нас літало, вони ризикували своїм життям, ну, бабушок повитягували.
Це прямо ж, тобто вони були в час прильоту, ці бабушки тут, так?
Так.
Оце ця квартира. Так?
Тут весь будинок, тут майже, ну, пенсіонери, тут четверо було, п'ятеро бабушок, то вони їх витащили, відсюди винесли. Оце саме більше пострадала в цьому домі ця квартира. Бачите, її, ну, нема. Вся зруйнована.
Отак вулиці заростають. Там, де людини нема, там природа бере своє. Насправді, як можна жити, коли все зруйноване, коли все в такому стані. Люди в таких містах і селах потребують допомоги, тому треба їх не забувати. Сюди повертаються діти, дорослі люди. І добре, що зараз провели світло. А уявіть собі, як жити там, де взагалі нема світла, зима на носі. Тому не забувайте ті, кому зараз тепло, кому зараз добре, затишно, не забувайте про тих українців, яким зараз не так, як вам.
Спочатку, як я приїхала, було дуже страшно навіть дивитися на це все. Розвалини. Ну, не дуже.
Багато з тих волонтерів, які працювали раніше, коли тут було гаряче, зараз взагалі не працюють. Лишилися одиниці, насправді одиниці, які ще пам'ятають ці села. Це такі, як Ранкова зірка, пастор Олександр Парфенюк, який навідується час від часу своєю командою, ремонтують дахи. Ось так сьогодні виглядають багато приміщень у Лучі.
Тому, хто має змогу, донатьте, допомагайте руками, хто руками, хто фінансово, хто матеріально для відновлення цих сіл. Справді дуже шкода дітей, які бачили це все, які жили в окупації, які переховували, які запам'ятають цю війну на все ж своє життя.